Вітаю вас, друзі. Ви на YouTube-каналі Telegraf UA. Я Микита Міхальов. Поруч зі мною, як ви бачите, Валерій Романенко, це авіаційний експерт, провідний науковий співробітник НАУ. Мої вітання вам, пане Валерію.
Да, доброго дня.
Хочу розпочати з цікавого. Міністерство оборони нашої країни прийняло на озброєння новий безпілотник. Називається він «Посейдон». Допустили його до використання у підрозділах Сил оборони. Комплекс, кажуть, призначений для розвідки, спостереження і коригування вогню. Можливо, ви знаєте, а в чому його специфіка? Бо це не перший комплекс розвідки, спостереження та коригування вогню, який вже є на озброєнні. І тут плюс ще один – Посейдон.
Ну, ви знаєте, безпілотників зараз на війні мало не буває, забагато не буває. От. Тому новий комплекс, ну, нові можливості. По-перше, цей комплекс не потребує жодних систем запуску, він вертикального старту. Ну, я просто скажу про відмінності. Да? Він вертикального старту, щоправда, трішечки незрозуміло його компонування. Да? Значить, загалом, якщо роблять дрони вертикального старту і вони мають крило, то двигуни вони переходять, ну, як у американського конвертоплана Оспрей, вони переходять в горизонтальний політ. Тут цього нема. Ну, нема, то й нема. Значить, так був розрахований цей дрон. А загалом безпілотник цей характеризується ще й тим, що він має досить високу стелю. Його крейсерська стеля, ну, згідно інформації, яка була опублікована там на сайті «Справа громад», його висота, крейсерська висота, тобто робоча висота, 5000 метрів. Розміри дрона, ну, такі чималенькі, скажімо, розмах крила 3,5 метри, довжина майже 2 метри. Пристойна швидкість 150 км на годину. Ну і вартість пристойна 14 мільйонів гривень. А що важливо для дрона-розвідника? Перш за все, цільове обладнання. Да? З цільового обладнання це, зрозуміло, значить, камера, оптоелектроніка. Він має камеру, денну камеру з 20-кратним синтетичним зумом. Що таке синтетичний зум? Значить, там програмне забезпечення допомагає, значить, з роздільною здатністю на такій відстані. Да? А це денна камера і має також нічну камеру. Там лише 4-кратний зум, ну, зрозуміло, що вночі це важко. Але все одно 4-кратний зум – це досить пристойний показник. А ще один Такий параметр важливий – завадостійкість. Стійкість до дії РЕБ. Ну, пишуть, що цей безпілотник має спеціальний комплекс обладнання і програмне забезпечення для уникнення фатального впливу засобів РЕБ. Ну і, значить, випробування, перше використання відбулося ще в 2022 році, але таке експериментальне. А загалом випробування показали стійкість до РЕБ і здатність цього безпілотника самостійно відходити з зони небезпеки і самостійно повертатися на базу. Ну, ще такий цікавий момент. Загалом комплекс передбачає один пульт управління і 2-3 дрони. Тут передбачено два пульти управління. Два там комплекси управління, скажімо так. Да? У разі виходу одного з них з ладу, управління безпілотником не втрачається, бо це війна, розумієте? Якщо є пункт управління, він випромінює. Ворожа радіоелектронна розвідка засікає це місце і може накрити артилерію, мінометами, чим завгодно, своїми ударними дронами. Да? В цьому разі управління рознесено, і може бути так, що якщо уражений один пункт управління, інформація з безпілотника продовжує надходити на інший пункт управління. Якщо динамічно міняється бойова обстановка, це такий досить важливий момент. От. Ну, загалом це основні такі відмінності, характеристики дрона, ну, я вже сказав, швидкість, да, дальність. Цей дрон має електричні двигуни, електродвигуни, ну, незрозуміло чому вони розміщені вертикально, тобто гвинти вертикально дають вертикальну тягу. Крило, я думаю, в цьому випадку просто розвантажує двигуни в горизонтальному польоті. За рахунок цього вони потребують менше, скажімо, меншої витрати енергії акумуляторів, да? І забезпечується дальність до 150 кілометрів.
Зазначено також, ну, заступник міністра оборони Дмитро Клименков під час презентації казав, що він поза зоною досяжності багатьох вогневих засобів протиповітряної оборони. Тому що він безпілотник, він маленький і він на висоті 5000 кілометрів, тому він ну, поза зоною досяжності.
Треба почати з самого кінця, тому що він на висоті 5000 метрів.
Угу.
ПЗРК, легка артилерія, кулемети його не дістануть. І навіть якщо у росіян є зенітні FPV-дрони, вони теж його не дістануть на такій висоті.
Скільки чисто теоретично?
Тобто я хочу, секундочку добавлю, що його збити можна лише ракетою.
А витрачати ракету на безпілотник, можливо, вони теж не захочуть.
Зрозуміло, да, що це круто. В усякому разі, якщо на нього витратять ракету, да, то він вже свою роль зіграє.
Скажіть, скільки їх мати треба нам в запасі, в загашнику для того, щоб вони максимальну ефективність проявили? Все ж таки дрони-розвідники.
Ну, ми ж отримуємо дрони-розвідники від Німеччини практично подібної схеми. І ми маємо і власних купу дронів-безпілотників, ну ті самі шарки, да, там, ну просто величезну кількість безпілотників різних типів. Тобто сказати, скільки ми потребуємо так, власне, таких безпілотників, це, скажуть, за оперативна обстановка покаже, значить, все залежить від інтенсивності бойових дій. В спокійних районах один комплекс може виконувати розвідку тривалий час. Звичайно, будуть втрати. От. Так що тут скоріше питання до польових командирів, не до мене.
У нас більше 170 типів безпілотників є сьогодні на озброєння Збройних сил. Мені про це казав нещодавно один військовик. Я розумію, зараз повномасштабка, і кожен тип безпілотника важливий в будь-якій кількості, в якій є. Проте потім нам доведеться наводити лад, щось там виводити, щось масштабувати, ну, з типів безпілотних літальних апаратів. Чи як це буде відбуватись? Чи нормально, що їх так багато?
Ненормально. Але є різні призначення безпілотників. Да? Є FPV-дрони, да? Вони там взагалі повністю разномастія, да, таке, що стандартизувати там неможливо. Що наші волонтери знайшли, які двигуни, які, значить, батареї, які зробили до них боєприпаси, так і треба і використовувати. Вони загалом різнотипі, а тут не завада. А завада в тому, щоб готувати операторів, які у разі втрати, наприклад, одного типу дрона, мають моментально того ж дня переходити на інший тип. От якщо взяти Посейдона, то з тим простіше. Тут разом з комплексом одразу ж готуються оператори в спеціальному центрі підготовки. От. І, значить, лише після того, як оператори складуть, значить, іспити, да, передається в цей підрозділ, передається цей комплекс. Да? От. Загалом в комплексах такої серйозної, скажімо так, оперативно-тактичної, якщо 150 кілометрів, це загалом показує дальність радіозв'язку. Це основний параметр, який лімітує дальність безпілотника. Мабуть, тут один з цих дронів використовується також як ретранслятор. Хоча на 5000 метрів можлива дальність прямого зв'язку з безпілотником, на 5000 метрів. Ну, от.
Дійсно, коли ми говоримо про дрони оперативно-тактичного призначення, да, такі як оцей, да, то тут потрібна якась стандартизація. Але яка можлива стандартизація, коли ми отримуємо і німецькі дрони, і там дрони власної української розробки, і причому українських розробників дронів, ну зараз, <laughs> якщо відкинути FPV і квадрокоптери, да, то десь десятками, можна нараховувати десятками. І зараз, власне, завдання йде, щоб стандартизувати якісь системи управління, але теж не можна, бо, розумієте, росіяни теж весь час розробляють засоби радіопротидії. І якщо ми переходимо на новий діапазон управління безпілотників, да, то ну, кожний розробник, він старається або розширити, або збільшити потужність сигналу в даному діапазоні, щоб його не можна було заглушити. Да? І тут теж стандартизація може вплинути як позитивно, бо це ж канали управління теж будуть стандартизовані, так і негативно. Так що тут важко сказати, тут теж мають більше розповісти, висновки зробити фахівці з управління безпілотниками, фахівці з РЕБ.
Ще трошки про наші українські розробки.
Ви тільки що були мількання на екрані.
Уже не повинно бути. Український аналог Patriot, пан Валерію, от про нього згадував нещодавно, декілька днів тому, главком Сирський в інтерв'ю моїм колегам-журналістам, журналісту.
Нормально, так?
Я, почувши це, подумав, мабуть, якщо він про це каже, розробка десь на фінальних стадіях. Бо що про неї казати, якщо вона тільки в головах? Можливо, ви знаєте щось про це
Я не знаю і ніхто не знає, бо розмови про цей комплекс знаходяться на фінальній стадії.
розмови.
Да. Ну, зрозуміло, що Україна в таких умовах ми з великим трудом випускаємо протитанкові ракети. І аж раптом Петріот, де, по-перше, власна ракета, по-друге, радар, складний радар, значить, з фазованою антенною решіткою, що взагалі топова технологія. Да? От. Три, пускові установки, величезні, значить, вантажівки, це не крази, вантажівки, да? Це більші, це мани.
Да. У нас нема, Україна не випускає таких великих вантажівок. От. Я вже не кажу про купу іншого обладнання, да? Про тестове обладнання, там, про генератор. Добре, генератор ми можемо зробити до нього. Але генератор теж має бути, скажімо, купа вимог щодо стабільності його роботи. Так що я думаю, що те, що сказав пан командувач, він трішечки оптиміст, скажімо так, і хотів вселити оптимізм в нас, але, на жаль, для оптимізму потрібні все ж таки реальні речі. От. І в даному випадку я не думаю, що наші підприємства оборонного комплексу, які весь час знаходяться під обстрілом росіян, що вони зможуть впоратися з таким завданням. Ніхто в світі поки що реального аналога Петріота не виробляє. Тільки Ізраїль здатний це зробити, але він має дуже потужну, дуже потужну протиповітряну оборону. От він виробляє комплекс Праща Давида, який, по-перше, краще за Петріот, по-друге, 5 разів, втричі дешевше за Петріот. От вони продали його Фінляндії за 317 тисяч доларів, а Петріот коштує мільярд. 317 мільйонів доларів, а Петріот коштує мільярд доларів. От. Ракети в 5 разів дешевші від ракет МСС, які зараз, ну, найсучасніші ракети, які зараз використовує Петріот. Да?
І ці ракети не взаємозамінні ж, вірно?
Не взаємно замінні ці комплекси. Ні, у Петріот є два типи ракет. RCI і MCE. От, значить, і оці ракети вони можуть застосовувати з однієї пускової установки в різних контейнерах. Просто в різні. Це я кажу лише про антиракети. Антиракети, протиракетні, два типи антиракет. Ну, от. Праща Давіда незамінно. Ну, випускають ще САМП-Т. Ми в Україні цей комплекс, він теж і проти аеродинамічних цілей, і проти балістики може використовуватися. Але ми отримали перший комплекс десь у червні 23-го року, і нам до кінця нинішнього року обіцяли другий комплекс, але поки що інформації про його надходження не було. І крім того, жодної інформації в медіа про його використання, про його ефективність теж не було. Тобто я роблю висновок, що з цим комплексом щодо ураження балістичних цілей все ж таки є проблеми.
Шахеди побачили нові, ну точніше, з новим маркуванням. Там тепер цей твердий знак, який ми з моєю колегою в ефірі назвали АТЬ, чи якось, ну інакше. Коротше, чи впливає воно на щось, чи не впливає? Просто нове маркування, де і все. Літає так само ця бандура смерті і нічого нового.
Ну, поки що за офіційними повідомленнями, жодної інформації про те, що є цей твердий знак, що він має якусь різницю у конструкції, обладнанні, бойовій частині, поки що не було, не оприлюднювалося, скажімо прямо. А це вже четверта серія, росіяни весь час їх вдосконалюють трішечки, але яке вдосконалення? Мінімальне. Трохи змінюється бойова частина, почали там використовувати термобаричну бойову частину на окремих. Да? Йде здешевлення, спрощення цих безпілотників. Змінили розміщення CRPI антен, ну там було в два ряди, а зараз зробили кругове, кажуть, що це ще підвищує стійкість до РЕБ. Да? От. Загалом йде така дрібна, ну це взагалі примітивний виріб. От. Йде весь час, росіяни стараються замінити якісь дефіцитні деталі іноземного виробництва, замінити російськими. Але для того, щоб підтвердити, потрібно, щоб зробили, от як раніше, робили повний розбір його і аналіз деталей. Да? Поки що така інформація не була оприлюднена.
Скажіть, от, якщо говоримо про зборку і деталі на території боліт, ті наші удари останніх там тижнів у цьому новому році по російським заводам, які мають стосунок до виробництва ракет, там, до літаків їхніх, вони наскільки, як надовго руйнують, шкодять постачанню, руйнують ці ланцюжки поставок, тому що той самий главком Сирський, сьогодні я вже, бачите, не раз до нього апелюю, каже, що таки шкодять і таки руйнують, бо менше ракет, бо менше артилерії, бо менше у ворога потрошку всього стає. І це наслідок цих системних ударів по підприємствам.
Ну, я б не був таким оптимістичним, розумієте, все ж таки краще дивитися більш реалістично. Да? Ну, що було уражено на Казанському, наприклад, заводі? Це основний завод, який випускає, ну зараз не випускає, вони з радянського заділа, як кажуть, да? Добудовують стратегічні бомбардувальники і трішечки модернізують машини, от строєвих полків посилають їм Ту-160 виробництва там 80-х років з аналоговим ще обладнанням. Вони їх переобладнують під нові системи, цифрові системи.
Але як переобладнують? Ні шатка, ні валка російською мовою. Чому? Все ж це обладнання базується, знаєте, як колись казали, Intel Inside. Все обладнання західне, починаючи від моніторів.
Угу.
От. І тому це скоріше виробництво. Ну от давайте ще раз повернемося до Казанського заводу. Там було удар і попали по цистерні біля одного з цехів. Цех не вигорів. А починаючи з 22-го року там збудували два нових цехи. Один для модернізації і добудови Ту-160, другий для виробництва російського, скажімо так, радянсько-російського літака Ту-214, який ще на початку 80-х років був розроблений, якусь кількість випустили, потім вони постояли під парканом, і зараз через те, що проблеми з літаками західних типів, Ербасами, там, Боїнгами, да, росіяни вирішили випускати свій цивільний літак, ну, скажімо так, середньомагістральний. Новий не дуже виходить, він в стадії випробувань МС-21. А аналог Боїнга набагато гірший, з екіпажем з трьох людей, а не з двох, як прийнято у нормальних авіабудівників. Да? Зараз немає екіпажу на цивільних літаках, може бути 500 пасажирів на борту, але екіпаж з двох людей. Цей літак на 180-200 пасажирів має екіпаж з трьох людей. Да? Так от росіяни вирішили поновити його виробництво як, так би мовити, план Б у разі масового виходу з ладу іноземних цивільних літаків, іноземних пасажирських авіалайнерів. І от на цьому заводі, ну, один з цехів дістав легкі ушкодження. Ну, нема тут критичного впливу. Да? Більш критично, да, візьмемо Смоленський завод. Ну, поки що теж там, ну, супутникових знімків не було, і удар наносився новим типом українських безпілотників, так званими чаклунами. Да? От. Але там був один удар по одному з цехів. Ну, на деякий час, може там на тиждень якісь виникли проблеми, якщо цей цех критичний, а якщо не критичний. Ну, от, розумієте, дійсно відчувається, що росіяни почали випускати менше ракет. Це видно просто по інтенсивності їх нальотів. Але, скоріш за все, це вплив все ж таки санкцій. Що вдалося перекрити шляхи постачання критичних радіоелектронних компонентів, і через це випуск ракет не зростає. І росіяни змушені обмежуватися. Знаєте, вони ж не тому, що вони стали, значить, травоїдними, да? Вони як були хижаками, так і є хижаками. Але обстановка змушує їх зменшити обстріли України і перейти на дешевий і примітивний варіант шахедів.
От скоріш це є причиною. Щодо артилерії нічого не скажу, скоріш за все, проблема зі стволами, з артилерійськими стволами. Так, як і в нас, так, як і у всьому світі, так і в них. Сучасні гармати, ну, третя позиція була гармати, да, ви сказали, пан Сирський казав, да?
Так.
Ну от, значить, стволи, сучасні гармати, вони, знаєте, гармата часів Першої чи Другої світової війни була розрахована, її ствол, на 10 тисяч пострілів. Сучасна гармата має легкий ствол, сама гармата легка, і вона розрахована на 1000 пострілів. Тобто треба час від часу перестволювати гармати, міняти стволи, міняти ще якісь елементи, там, гідравліки, там, тормозної системи, значить, там, системи відкату, я хотів сказати. Да? Ну, от. І, скоріш за все, це саме викликано тим, що розстріляні вже стволи у російської артилерії. Через це росіяни і замовляють у такого потужного виробника артилерійських систем, як Північна Корея, самоходки, да? От. Ну, їм ще залишилося у Ірану чи в Африці десь пошукати, значить, тоді, може, ситуація в них трішечки покращиться. Але в основному поки що наші удари по російському ВПК не системні і, на жаль, масованих влучань поки не видно. Набагато краще результат з ударами по нафтопереробним об'єктам і базам збереження пального. Там є дійсно ефективні результати. На жаль, ми не маємо дронів відповідної дальнобійності із відповідною бойовою частиною, які здатні завдати значні ушкодження у разі влучання російським військово-промисловим об'єктам. І це треба розуміти, це треба не прикриватися красивими словами, а треба працювати над тим. Треба розробляти дрони з бойовою частиною хоча б, ну як ми для лютого спочатку заявляли, 75 кілограмів. 75 кілограмів у разі влучання в цех він здатний обвалити стелю всього цеху або частини цеху. А якщо там високотехнологічне виробництво, все, цей цех помер, бо там потрібно відповідні кліматичні умови. Да? А зробити дірку, яку через 2 дні там залатають, закриють і взагалі не будуть зупиняти виробництво з нашими безпілотниками з бойовою частиною у 20 кілограмів, да? Це практично нічого.
Дякую вам за ці роз'яснення, пане Валерію. Важливі.
Ну, давайте щось завершимо якось оптимістично, да, бо я нагнав зради <laughs> стільки, що...
В реальності, ви ж сказали про НПЗ, тут удари ефективні.
Да, НПЗ ефективні удари, і я певний, що в нас готується от лінійка наших нових реактивних дронів. От якщо вдасться довести їх до ладу, от, то це буде реальні удари, бо там і більша швидкість, і навіть якщо буде трохи, хоча б до 30 кілограмів збільшена бойова частина, то за рахунок кінетики вони зможуть наносити більш ефективні удари по російським військово-промисловим об'єктам.
Валерій Романенко, авіаційний експерт, провідний науковий співробітник НАУ, був моїм гостем. Ви на YouTube-каналі Telegraf UA. Бережіть себе. Па-па.
Аби бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.